Сьогодні маю реставрувати таку ванну, довжина її 1,50 м. Стандартна ванна, але ж єдине, що трошки нестандартно, це те, чим обкладена ця ванна. Це не звичайна плитка, а такий натуральний камінь річковий. Так, з усіх сторін камінь. Єдина трудність, що буде, це <clears throat> коли плитка, то нема проблем. Тут спереді обклеюється скотч спеціальний і з газетами, і воно все добре стікає і на плитку не попадає. А оскільки тут камінь має такий рельєф, то трошки важко буде це зробити, щоб акрил не попав на камінь. Ванна прошліфована, знежирена. Тут спереду ванни я вирішив не обклеювати її, оскільки нема смислу через те, що так акрил буде протікати по скотч. Тому краще беру рідке мило і промащую весь цей камінь повністю. Звідси аж до середини або навіть ще нижче. Завдяки цьому акрил, який буде стікати на камінь, він не зможе добре вчепитися до каменя, оскільки то буде жирне, буде рідке мило, і потім його можна буде легко почистити. Один раз я вже таке робив, і в принципі там на тій ванні вдалося добре зчистити акрил, який так плавно стікав теж по каменю, який я спочатку обробив рідким милом. Це такий вихід з ситуації, мені здається, найоптимальніший. Через 4 години роботи є такий результат. Ванна залита наливним акрилом. Весь зайвий акрил туди скапує. Спереду ванни я вирішив цю проблему так. Всю цю площу промастив рідким милом.
Ну, так само найкращий варіант, оскільки цей акрил, який потім висохне, він практично не вчіпиться добре до каменю, який покритий рідким милом, який є жирним. Тому буде легше його здерти, оці залишки акрилу. Ось така нестандартна ванна. Якщо б тут спереду була плитка, тоді жодних проблем. А так прийдеться трошки ще виділити часу, щоб підчистити.